Привіт, мої любі рибки! Мене звуть Антонюк Валентина, я рада вас вітати. Сьогодні у нас таро погадашки, в яких енергіях пройде ваш вересень. Ну що, друзі, давайте подивимося, що буде, які будуть енергії, в яких будете проходити трансформаціях, можливо, можливо, цікавих подорожах в вересні. Мої любі рибки, вилетіла перша карта, четвірочка пентаклів, говорить про те, що, можливо, ви десь економите. Можливо, в вересні потрібно десь підекономити, а можливо, взагалі не економити. Зараз подивимося. Тому що ця карта говорить про те, що ви чогось боїтеся, ви боїтеся щось віддати більше, ніж отримати, і ви це дуже сильно контролюєте. Дивлюся далі, якщо що за карта. І тут у нас карта диявола, а диявол, до речі, перевернутий випав, говорить про те, що ви боїтеся проявити себе і свою внутрішню тіньову сторону. Ви боїтеся заявити про те, якими ви є справжніми. І тому, ви знаєте, оця економія, економія своїх емоцій, енергії, досягання. Проявляйте вже свою ту тіньову сторону, проявляйте свою сексуальність, легкість, жіночність, не знаю, сексуальну чоловічу енергію, тому що через диявола, через цю енергію ви можете досягати фінансових своїх зростань. Всі наші гроші знаходяться в нашій тіньовій стороні. І коли ми її повноцінно приймаємо, ми переходимо на інший рівень свідомості. Так, ще одна карта. І отут у нас у нас немає балансу. Чому ви перевернуті? Знаєте, я їх складала, все було чудово. Не вистачає балансу, вам дуже сильно, ви настільки а, відчуваєте себе зараз в дискомфорті, ви настільки себе загубили, ви не знаєте, куди вам іти, рухатися, в якому напрямку. Ви відчуваєте себе загубленими, час відновити цей баланс, час дозволити собі йти до своєї мети, до своїх мрій, до досягнення того, про що ви хочете, тому що тільки в цьому є ваша реалізація. Тільки так ви вийдете на новий рівень ваших досягнень, тому що в балансі з собою, в балансі розуміння, чого ви хочете, куди вам йти, ви знайдете себе. Так, наступна карта. І у нас, у нас тут рицар, рицар, у нас рицар мечів, вперед ідемо активно, заявляємо в світові, що ми хочемо, куди ми хочемо йти, що ми хочемо досягнути, про свою реалізацію, про свою цілеспрямованість, про своє бачення світу, дозволяємо собі йти в нові навчання, в, до нових цілей, до нових прагнень, до нових досягнень. Вперед, вперед і ще раз вперед, тому що ви є цього варті, тому що ви є дійсно цінністю і ви є дійсно людиною, яка заслуговує досягнення своєї мети. Але для цього треба просто не боятися, просто піти в свою тьму, перестати бути хорошою хлопчик, хлопчиком, хорошою дівчинкою, тому що нікому це зараз не потрібно, навіть вам. Так, наступна колода.
Цікаво, що я перетасувала. Тут у нас <laughs> страхи, у нас тут страхи. Чого ж ви там боїтеся? Що ж там відбувається? Боїтеся йти в свої страхи? Думаю, знаєте, я сиджу, такий, в мене, мене, в мене все є, але мені нічого не подобається. Куди мені йти, не зрозуміло, що мені робити, не зрозуміло. Ідіть в свої страхи. <laughs> Ідіть в свої страхи. Дозвольте собі вже вийти зі своєї зони комфорту. Дозвольте собі взяти те, чого ви хочете, про що ви мрієте. Е, ті свої мрії, сподівання, дайте собі ці... Ви боїтеся, що вам не вистачить на це фінансів, реалізація. Друзі, я вам скажу так, Всесвіт дає все те, чого ви хочете, як тільки ви починаєте діяти. Як тільки ви робите перший, другий, третій, четвертий крок, вам дає Всесвіт ваші здійснення мрій. Він дає вам і фінанси, і можливості, і людей потрібних, які будуть приходити в ваше життя. Ось, ось вам, ось вам туз жезлів. Якраз і люди, і енергія, і реалізація, і творчі пропозиції, і взлети, і м- сексуальна енергія, будь-що, будь-що прийде до вас, тільки просто беріть це все і просто йдіть до здійснення своїх мрій, і, і ви будете на коні, тому що тут шісточка жезлів. Обожнюю цю карту, дивіться, тут впевненість, тут людина, яка досягла якогось успіху, вона знає, чого вона хоче, вона йде переможцем. І ви будете переможцем, просто йдіть в свої страхи, йдіть в те, чого ви дійсно хочете, і ви отримаєте задоволення, і ви отримаєте результат. Ну що, переходимо до наступної колоди. І у нас тут вісімка дисків говорить про те, що не хвилюйтеся, а хто працює, той буде мати. І, а ви якраз про це. Ви будете працювати, реалізація, можливо, якась творча реалізація, творчі професії. Ви будете мати те, чого ви хочете, тому що ви знаєте, як це досягнути, ви вже щось робите для того, щоб це мати. Просто більше віри в себе, більше а, віри в те, що у вас все вийде, і не бійтеся починати все з нуля, не бійтеся йти в рух, не бійтеся йти в свої страхи, не бійтеся а, бути трішечки, можливо, дитиною, можливо, трішечки, знаєте, розслабитися, а хай буде так, як буде, а що? Ну, а що робити? А що робити? Іноді просто треба дозволити собі побути цією дитиною, розслабитися і дозволити собі жити так, як ви хочете. Так, ще одна карта. І, і тут у нас паж кубків, це якась закоханість, можливо, інфантільність, можливо, якась ам, нові якісь спілкування, нові якісь знайомства, якась творча реалізація, закоханість до себе, до своєї роботи, до партнера. Можливо, з'явиться в вашому житті якийсь новий партнер. Давайте подивимося, що буде з цього толк. А, Ну, до речі, сексуальний толк буде, я вам скажу так. Чи, можливо, реалізація? Тут, скоріше, я можу сказати, що якщо і з'явиться сексуальний партнер, у нас випадає королева кубків, говорить про те, що а, від вас все залежить. Ви самі знаєте, чого ви хочете. Можливо, це вам треба вже полюбити себе ще більше, а, навіть з цим партнером, взяти цієї інфантильності, взяти цієї легкості, взяти цієї творчості, реалізації своїх мрій і бажань і піти в це все, тому що ви дійсно цього варті. Ще одна карта у нас десяточка мечів говорить про те, що вже закінчиться якась ситуація неактивна, неактуальна в вашому житті. Вам її час відпускати, час переходити на інший рівень вашої реальності і свідомості, тому що ви дійсно цього варті, тому що ви дійсно можете отримати більше, ніж ви думаєте. Більше, ніж ви думаєте, ви можете отримати. Але, але не впадаємо в депресії, в апатії, незрозумілі якісь стани. У мене нічого не вийде, ми всі умремо. Ні. Кожен, <laughs> кожен живе так, як вміє, але ви навчіться жити так, як ви хочете. Добре? Так, наступна у нас колода. Зараз подивимося, що тут ще, яка підсказка. А тут у нас о, тройка кубків! Час, час, знаєте, щоб ця енергія, ця творчість лилася рікою, реалізація якихось ваших задуманих мрій, прагнень, бажань, перехід на новий рівень кращої свідомості, реальності, досягнення того, чого ви хочете, того, чого ви варті, а ви дійсно всього варті. А, якесь весілля, праздник, партнерство, зустрічі з кимось класні, з подругами, жіночі кола. Дайте собі це в вересні, дайте собі це все в вересні, щоб ви пішли, щоб ви пішли в а, натхнення, тому що це допомагає вам до ваших реалізацій. А, і не зациклюйтеся на тому, що є неактуальним, тому що, подивіться, завжди, ніби тут все таке сухе, незрозуміле, є життя. Завжди є в чомусь новому життя. Не зациклюйтесь на тому, що зламалося, не зламалося, щось вийшло, не вийшло. Є те, що є. Є те, що вийшло, те, що залишилось живим, те, що є наповненим. Просто дайте собі ту енергію, не зациклюйтеся на невдачах. На, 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 на невдачах зациклюються тільки невдахи. Ви ж не такі, ви ж, ви ж рибки, ви ж наповнені, енергетичні, класні досягатори всього того, чого ви хочете і мрієте. І у вас будуть нові пропозиції, шикарні можливості, фінансовий якийсь ріст, фінансові пропозиції, швидкі якісь дороги, швидкі реалізації, можливо, навіть якісь невеликі поїздки. Все в швидкості, і, і приходи, і розходи, і навчання, і реалізацію. Дозвольте собі, тому що там у нас рицар пентаклів, пентаклі – це як нова реалізація, нова можливість, нові пропозиції, нова робота. А можливо, ви почнете працювати самі на себе, хто його знає. Так, і ще одна карта.
Троєчка мечів, не бійтеся, не бійтеся, що у вас щось не вийде. А, завжди так, може бути багато думок стосовно того, а чи правильно я роблю, а чи неправильно я роблю. Я зараз витягну ще одну карту, тому що думки нам завжди заважають. Все ви робите правильно, от реально все ви робите правильно, тому що ваш це перехід на новий рівень вашої реальності, це закінчення старого життя, перехід в нове, тому що нас тут світ, це карта старша аркан, світ. Карта говорить про те, що ви відкриті всьому новому, що у вас закінчиться стара якась стадія вашого життя і перехід на нову реальність вашого життя, перехід на нову реальність вашої свідомості, досягнення чогось нового, і ви цього дійсно варті, і ви вже повинні хапатися, уже йти в це все, не думати про те, що в мене щось вийде, щось не вийде. Спланували, поставили, структуризували, цілі зробили і пішли. Пішли в любов, пішли в свій світ, пішли в реалізацію, досягаємо підказки від карти, від ангелів. Досягайте все, чого ви хочете. Так, я поки тасую. Що ж хочуть вам сказати ангели? Так, перша карта – рицар кубків. Емоційність, романтичність, ентузіазм і е, закоханість або запропонування руки і серця, е, потрібність урівноважити емоції, е, запрошення на неофіційну зустріч, тобто побачення, кохання, якісь е, класні емоції. Може, хтось вже вийде заміж в скорому часі, а можливо, хтось поїде на весілля. А можливо, треба вже полюбити себе ще більше для того, щоб реалізувати дійсно ті мрії, які ви хочете. Можливо, треба знайти в собі ту любов, розбурхати її для того, щоб ще більше отримати те, чого ви хочете. Так, і ще одна карта. І у нас тут десятка жезлів. Ви занадто багато працюєте. Приймайте допомогу від інших. Життя повинно бути в балансі. Тому, якщо ви не в балансі, ви можете мати якісь певні проблеми з фізичним здоров'ям, або, в принципі, просто коли не відчуваєте, що, що немає підтримки, ви собі придумуєте, знаєте, що те, чого немає. Давайте собі підтримку від інших, дозволяйте собі попросити про допомогу, тому що ви заслуговуєте на те, щоб вам допомогли. Кожна людина заслуговує на допомогу від інших. Дозволяйте просити про допомогу, не скидайте на себе все і делегуйте свою роботу. Я дякую вам, рибки, за те, що ви подивилися це відео до кінця. Я дякую за те, що ви підтримуєте мене, за те, що ви ставите вподобайки і пишете коментарі. До нових зустрічей!